Працювати для вас в прямому ефірі. Це команда каналу «Ми Україна» і марафон «Єдині новини».
Троє поранених внаслідок ворожого обстрілу Антонівки – це передмістя Херсона. Російські військові атакували з безпілотника ремонтну бригаду, яка лагодила газове обладнання. Сьогодні по обіді росіяни атакували також багатоповерхівку у Корабельному районі міста Херсон. Через пожежу на верхніх поверхах декілька людей опинилися у пастці. Рятувальники містян рятували і зра...
Зранку ворог обстріляв один із херсонських ринків також. В результаті вогнем пошкоджено бізнес-центр та торговельне приміщення. Постраждалих серед херсонців немає. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Ну, минулої доби під вогнем з боку Росії були також іще п'ятнадцять населених пунктів області і місто Херсон.
Олександр Толоконніков з нами на зв'язку, речник Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, доброї ночі вам. Будь ласка, які деталі маєте станом на зараз?
Добре. Ну, окрім того, того, що ви вже сказали, хочу зазначити, що також у нас був сьогодні е, приліт балістики в прибережний район Дніпровського району Херсону. Е, Там пошкоджено е, багатоповерхівки, повибивало шибки, є приватні будинки, які пошкоджено, але приліт відбувся в складські приміщення, де не було людей, слава Богу, тому там постраждалих немає.
Да, принести.
Загалом сім людей на зараз постраждали, це, в принципі, всі люди з Херсону, тобто троє з Антонівки, про яких ви сказали, це ми вважаємо також Херсоном, і четверо в Херсоні. На цій пожежі на Шуменському постраждала сімдесятирічна жінка, яку шпиталізували внаслідок якраз прильоту снаряду в багатоповерхівку. Пожежа була така велика. Також є в Антонівці, якщо там уточнити, в Антонівці постраждав староста Антонівки, який попав під обстріл і звернувся за допомогою. І зранку атакували дроном саме газовиків, які ладнали мережу. Ще один постраждалий в Херсоні є, який внаслідок скиду вибухівки з дрону постраждав. Це чоловік, який на прибережній зоні проживає. На будинок скинуто було росіянами вибухівку, внаслідок чого чоловік постраждав. Загалом сім людей, з них п'ять звернулись до лікарні, двом надана амбулаторна допомога.
Ви згадали, що дрони були, які ще, з чого ще наносили удар окупанти сьогодні?
В більшості це артилерія, за нашими спостереженнями. Якщо казати зранку, то були і каби, але там, слава Богу, без постраждалих. Щодо обстрілу самого, самого Херсону, це артилерія та дрони в більшості.
Стосовно роботи закладів медичних, а також рятувальних служб, наскільки в них є можливість от швидко давати допомогу людям от в таких умовах, коли обстріли фактично не припиняються?
Щодо наших медиків, то вони завжди оперативно приїжджають в будь-яку точку Херсонщини, навіть на прибережні, прибережні населені пункти, там близько п'ятнадцяти хвилин їм потрібно для того, щоб доїхати по логістиці. В межах Херсону це ще швидше, звичайно. Рятувальників, у рятувальників дуже багато роботи, звичайно, жара, спека зараз, яка по всій Україні, на Херсонщині особливо, сьогодні сорок два градуси було на термометрі в тіні. І, звичайно, внаслідок обстрілів дуже багато пожеж, які потрібно оперативно ліквідувати, тому що розгорається дуже швидко все це і поширюється вогонь. Але рятувальники, незважаючи на обстріли, оперативно виїжджають, ліквідують пожежу, рятують людей. І, але при цьому росіяни продовжують атакувати саме рятувальників дуже часто зараз на Херсонщині дронами. Вони бачать, в кого вони цілять, і полюють за рятувальниками, як, в принципі, і за каретами швидкої.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, чи правда, що зараз є дефіцит кадрів медичних працівників, зокрема от на Херсонщині, і, в принципі, було б непогано, якби трошки покращити цю ситуацію якимось чином?
Так, звичайно, було б непогано. Звичайно, у нас є якась кількість медиків, які виїхали, звичайно, зі своїми сім'ями в більш безпечні регіони. Але ми також розуміємо, що більшість людей також виїхала з Херсонщини. Тому, в принципі, зараз достатньо і медиків на ту кількість людей, які проживають, але все ж таки більш кваліфіковану допомогу люди можуть отримати це в більш безпечних регіонах і великих, це як Одеса, там Дніпро, Київ. І ми туди вже направляємо або евакуюємо людей, яким необхідна саме профільна допомога лікарів.
Два дні тому з'явилася інформація від Центру національного спротиву про те, що окупанти заборонили в'їзд у зону поблизу Дніпра на Херсонщині. І начебто цей наказ буде діяти з першого серпня. Чи відомо вам щось про цю історію і з чим це може бути пов'язано?
Так, вони якісь там вводять перепустки для людей, які або проживають, або чомусь туди їздять. І для цього треба, звичайно, подавати російський паспорт для того, щоб відвідувати ці зони і довести те, що тобі саме необхідно туди їздити, тому що ти там проживаєш, або твої родичі там проживають. Але не тільки в цьому зараз біда. Росіяни навіть не пускають на Херсонщину людей, які хотіли там повернутися з-за кордону до своїх домівок, бо люди дуже переживають за своє майно, яке зараз активно націоналізують росіяни, і вони просто їх на кордоні не пускають у свою область, до своїх домівок з паспортами, звичайно, українськими, але ну, вони просто не пускають і тримають їх по десять днів на кордоні, люди, люди розвертаються і їдуть назад.
Чи є можливість, в принципі, ну це таке запитання, я розумію, що воно з області зараз фантастики, але чи є можливість зараз залишити окуповану частину Херсонщини якимось чином в наших громадян?
Ну, тільки через територію Росії, якщо заїжджати з Росії, з території Росії, то тільки через пункт пропуску Суми. Якщо заїжджати зі сторони будь-якої країни, з яким, з якою ми межуємо, то, звичайно, це по великому колу їхати через Грузію або Турцію і там уже заїжджати зі сторони Словаччини, там, Польщі.
Дякуємо за інформацію, пане Олександре.
Дякуємо вам.
Спасибі.
Дякую.
Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами наживо.